Вітаю, мої любі близнюки! Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на місяць лютий. В цьому місяці на вас чекає багато цікавих подій, про які я вам зараз все детально розповім. І, звісно, хочу нагадати, що це ведична астрологія, і я рекомендую вам дивитися цей прогноз для вашого знаку асценденту або для знаку, в якому знаходиться місяць в вашій натальній карті. 4 лютого Юпітер перестає бути ретроградним в Тільці, і це ваш 12-й дім гороскопу. До вас приходить розуміння і ясність в тих сферах, за які відповідає Юпітер у вашій натальній карті. А це нерухомість, місце або країна проживання, нове навчання, занурення в релігію, вивчення релігії, якихось нових духовних практик, езотеричних навіть знань. Можливо, у вас з'явиться таке бажання зазирнути в глибину себе. І в цьому вам допоможе або релігія, духовність, езотеричні знання. Можливо, у вас буде консультація або була з астрологом, регресологом, езотериком будь-якого плану. Взагалі, в тих сферах, за які відповідає Юпітер, у вас будуть нарешті зрушення якісь у вашому житті. Тому що коли Юпітер був ретроградним, він наче робив затримку в цих сферах. А тепер приходить ясність, полегшення і нарешті рух. 11 лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Водолій, це ваш 9-й дім гороскопу, і вже 12 лютого туди переходить і Сонце. Це може зробити такі невеличкі проблеми з вашою гординею, з вчителем, з наставником, навіть з батьком. З тими людьми, в яких ви бачите авторитет, з тими можуть бути якісь непорозуміння і суперечки. І це все через гординю, тому що вони будуть вам нав'язувати наче свою думку, вони будуть казати, так зробити краще, а у вас буде зовсім інше бачення ситуації, і ви будете казати, ні, я знаю краще, у вас буде така суперечка, наче через гординю. Взагалі у вас будуть з'являтися періодично такі ситуації, де буде затронуте наче ваше его. Тому я рекомендую вам не йти на поводу у вашого его, розуміти причину і не вестись на провокації. Можуть бути непорозуміння з батьком або якісь обставини, де вас наче обмежують. Втручання можуть бути у ваше життя, якісь непрохані поради, яким ви будете зовсім не раді. Також це може спонукати вас до нового навчання, або це навчання нової релігії, цікавість іншою культурою. Це можуть бути навіть поїздки в місця сили, в якісь релігійні місця.
поїздки з метою навчання. У вас буде цікавість до нової інформації, або ви будете шукати саме ту інформацію, яка вам потрібна, яка дасть вам зрозуміти деякі моменти вашого життя і знайти відповіді на ці питання, які вас хвилюють, і ви будете в пошуку саме цього. Можливо, ви зануритеся знову-таки в езотерику, і якщо так, рекомендую вам прочитати книгу Вадима Зеланда «Трансерфінг реальності». Я думаю, всі знають цю книгу, всі з неї починали. Якщо ви про неї ще не чули, не читали, це моя вам така рекомендація. Також, якщо ви захочете зануритися набагато глибше і захочете пізнати себе, я створила телеграм-канал з практиками духовними, психологічними, езотеричними, які допоможуть вам буквально з усім. Якщо ви хочете отримати доступ, пишіть мені в інстаграм в особисті повідомлення, ссылку на інстаграм я залишаю в описі під цим відео. Також це про трансформації і про кармічні уроки через батька. Можливо, тут будуть підніматися якісь старі образи, якісь питання, виникати такі ситуації, які будуть зовсім непростими, будуть виникати такі уроки, які вам зараз необхідно буде пройти. Якщо у вас є образа, наприклад, на батька, то я рекомендую вам робити практику пробачення батьків, саме батька. Ця практика також доступна в моєму телеграм-каналі, якщо вона вам, звісно, актуальна. У вас буде таке відчуття і таке бажання, наче зменшити вплив батька на своє життя, наче дуже сильне втручання батька або батьків в ваше життя, постійні їхні поради, наче будуть вас трошки бентежити і дратувати. І вам захочеться з цим покінчити. Можливо, ви ще не пройшли сепарацію від батьків. І саме в цьому ваш урок. 12 лютого відбувається повня в знаці зодіаку Рак, і це ваш другий дом гороскопу. Це про гроші, про вашу цінність, про ваші ресурси. Ви зрозумієте, що фокус уваги потрібно змістити на себе. Ресурси і увагу, яку ви витрачали даремно, на те, що вам не корисно, не приносить взагалі ніякої користі, на те, що не важливе вам, ви більше не будете витрачати свої ресурси і свою енергію на пусті справи. Вам потрібно звернути увагу на щось конкретне, і хай саме туди йде ваша енергія. Займайтеся не всіма справами одночасно, а вирішіть, яка для вас найбільш актуальна, і зосередьтеся саме на ній. Бо якщо ми беремося за все одночасно, у нас енергії на щось основне просто немає, не вистачає. Ми можемо бути сумними, похмурими, а причина саме в тому, що ми не вміємо правильно розподіляти свої ресурси. А це дуже важливо. Можливо, ви витрачали час і ресурси саме на батьківську сім'ю, і вам потрібно це завершити. Можливо, ви зрозумієте, що потрібно жити своїм життям сепаруватися від батьків, можливо, захочете навіть від них переїхати, або ви брали в них кошти, вони вас забезпечували, і ви вирішите бути більш самостійною людиною, і будуть завершуватись деякі процеси саме з батьками. Звісно, це про зміну харчування. Можливо, ви захочете переглянути своє харчування, готувати якісь інші страви, готувати по-новому, змінити взагалі меню своє, щоб покращити ваш фізичний стан і фігуру. І, звісно, це про гроші. І гроші тут ви можете отримати через щось секретне, через навіть якийсь обман, махінацію, щось незаконне, шахрайство, маніпуляція. Можливо, ви кимось проманіпулюєте і вам дадуть певну суму грошей. Можливо, тут буде щось таке не зовсім законне. 24 лютого Марс закінчує свій ретроградний рух в Близнюках, тобто у вашому першому домі. Це для вас хороше положення, тому що тут зрушуються з мертвої точки деякі ваші справи, які були просто в ступорі. У вас з'явиться більше енергії, мотивації робити щось. Ви будете знати, куди саме хочете рухатися і на що приділити свою увагу. Але в мінусі це може дати ризик травм через необережність, через якийсь нещасний випадок. Це не щось таке серйозне і глобальне, а, наприклад, якісь порізи або, можливо, опіки, травми ніг, травми обличчя або голови. Можна вдаритися головою через якусь необережність, тому будьте, звісно, уважними. Бізнес можете робити зі своїм партнером або обговорювати якісь бізнес-ідеї. У вас з'явиться бажання змінитись і фізично, і морально, і на це буде ваш фокус уваги. Ви наче відчуєте, що всередині все змінилося, ваше мислення якось змінилося, і ви захочете, щоб це відображалося і ззовні також. У вас буде така серйозна і глобальна робота над собою в цьому місяці. Які залежності, прив'язаності до якихось людей, до якихось ситуацій вони будуть руйнуватися. І це для вас, звісно, на краще. Звісно, бажано вам додати активний спорт у ваше життя. Фізичні тренування, біг, щось таке дуже активне. Можливо, це навіть силові тренування можна додати, але, звісно, будьте обережні в спортзалі, так як ризик травм тут високий. У вас відбувається самотрансформація. Удачі вам в цьому, це вам потрібно. І саме час настав це зробити. 27 лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Риби. Це ваш 10-й дом гороскопу, дім роботи і кар'єри, і там Меркурій зустрічається з демонічною планетою Раху і планетою Венера. Це може дати таку складність у домовленостях, вам складно домовлятися, розповідати якісь свої думки, ідеї, важко працювати з інформацією, з логікою. Це абсолютно всіх стосується в цьому місяці, що у нас такі проблеми з логікою, логічним мисленням, але для вас це буде, звісно, актуально, тому що це все в домі роботи і кар'єри.
У вас може відчуватися такий спад енергії, наче менше сил у вас буде. Рекомендація вам спілкуватися з людьми спокійно, наче знаходити підход до кожної людини індивідуально. Покладатися не на логіку, а на свої внутрішні відчуття, на свою інтуїцію. Вчитися слухати себе. Рекомендую вам додати в своє життя медитацію. Це вам допоможе зупинити цей скажений потік думок у вашій голові. Так і приходить розслаблення і розуміння, на чому сфокусуватися саме зараз. Змініть підхід до роботи, подивіться, наче по-новому на все, на свої робочі процеси, на свої проекти, що б ви хотіли змінити, що б ви хотіли покращити, вдосконалити. Подивіться на все під іншим кутом. І вчіться домовлятись. 28 лютого відбувається новолуння в знаці зодіаку Водолій, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. Тут будуть якісь підсумки в спілкуванні з батьком, з відносинами з батьком. Можливо, отримаєте якусь новину від вашого батька, нове навчання, новий вчитель, наставник, поїздки на навчання, поїздки в плані відновитися духовно, дізнатися щось нове, нову релігію, нову культуру. Або такі більш глобальні поїздки, щоб побути наодинці з собою, зі своїми думками. Дуже цікаво завершується для вас місяць лютий, у вас багато роботи. Нехай все складеться для вас найкращим способом. Близнюки, ви надзвичайно особливі і ви точно знаєте, що вам потрібно робити в цьому місяці, щоб досягнути успіху і гармонії. Якщо вам сподобався прогноз, ставте лайк цьому відео, а ми зустрінемося з вами вже зовсім скоро в інших відео.